Зовсім нещодавно авторитетний ресурс 442 опублікував монументальний рейтинг 100 найкращих футболістів в історії гри. Топ-п'ятірка у них вийшла ось така: Зінедін Зідан, Пеле, Кріштіану Роналду, Дієго Марадона і Ліонель Мессі. Честь обматтю обговорити справедливість цих суджень залишимо вам в коментарях. Відзначимо лише важливий факт. З цих п'яти привести свої команди до титулу чемпіона світу не вдавалося лише двом. І для Мессі, і для Роналду мундіаль в Катарі наймовірніше стане останнім шансом таки здобути трофей. Як не оцінює аргентинця та португальця, але їхнє прощання з міжнародним футболом ознаменує кінець цілої епохи. Втім, визначали цю епоху не лише вони. Зібрали для вас в одне відео найпомітніших зірок світового футболу, для яких чемпіонат світу 2022 може стати останнім в кар'єрі. Мессі уже заявив про плани попрощатися зі збірною після турніру. Аргентинцеві 35. Минулого року він таки закрив головний гештальт в кар'єрі, завоювавши перший титул з Альбіселесте – Кубок Америки. У 2014-му Ліонель вже підбирався впритул до перемоги на мундіалі, але тоді Гьотце в додатковий час вирвав мрію з рук Мессі. Цього разу аргентинці в п'ятірці головних претендентів, тож шансів на тріумфальне прощання не так і мало. Роналду навіть старший за свого вічного опонента, в лютому португальцю стукне 38. Кріш не потрапляє уже навіть до основи Манчестер Юнайтед, втім його місце у збірній навряд чи викликає сумніви. Як і Мессі, Рон вигравав континентальний чемпіонат, а от на мундіалях не доходив далі півфіналу. Та й це трапилось ще у 2006-му. На останніх трьох чемпіонатах світу португальці не виходили далі 1/8. Шанси Кріштіану та компанії цього разу не те, щоб видатні. Щоправда, зважаючи на майже маніакальну турботу про власне здоров'я, хто зна, може і у 42 португалець спроможеться на ще одну спробу. Та й власний рекорд кількості голів за збірну треба зробити вічним. 117 м'ячів, у Мессі, який в цьому списку третій, лише 90. У 2018 році Лука Модріч став людиною, що перервала десятирічну гегемонію Мессі та Роналду в голосуванні за «золотий м'яч». Тоді хорват вивів свою збірну до фіналу чемпіонату світу. Лука усе ще лідер картатих та один із ключових гравців Реала, але йому вже 37. За бездоганними рішеннями хорвата футбольні естети можуть спостерігати вічно, проте мундіаль в Катарі майже напевне стане для нього останнім.
Як і для його партнера в Реалі Каріма Бензема. В грудні він зустріне 35-й день народження. Француз отримав золотий м'яч, продовжує розривати за Реал, але цей чемпіонат світу для нього навіть важливіший, ніж для решти французів. У 2018-му Карім пропустив тріумф гальських півнів на мундіалі. Його не викликали до збірної через скандал із шантажем Матьє Вальбуена. Тепер у Бензема блискучий шанс безапеляційно довести, що він найкращий французький футболіст свого покоління. І з тим, хто найкращий польський футболіст покоління, сумнівів і так немає. Незрівнянний Роберт Левандовський у свої 34 залишається одним із найкращих форвардів світу. Та попередній мундіаль став для нього першим в кар'єрі, а цей має всі шанси стати останнім. Річ не лише у віці нападника. Польща все ж далеко не та команда, чиє місце на чемпіонатах світу можна назвати гарантованим. Кадра має непогані шанси вийти з групи, де гратимуть ще Аргентина, Саудівська Аравія та Мексика. А Левандовський не повинен прощатися з міжнародним футболом без голів на чемпіонатах світу. Голкіпери зазвичай грають довше за польових гравців, та 36-річний Мануель Нойер, схоже, вже готовий до прощання з Бундестім. Тим більше, що його старанно підтискає на 6 років молодший Марк-Андре тер Штеген. Я не ставлю перед собою мету зіграти на мундіалі 2026. Це слова самого Мануеля. З команди, що у 2014 році виграла чемпіонат світу, у збірній Німеччини нині залишилися лише Ройс, Мюллер та Нойер. І, мабуть, невдовзі усі троє покинуть Бундестім. Суарес, Кавані, Бейл, Азар. Насправді, ще для багатьох зірок цей мундіаль стане останнім в кар'єрі. І сподіватимемося, що принаймні більшості з них вдасться поставити яскраву крапку.